Болгарок багато, а шліфувальна машина одна. Але не у нас, бо у Tehnoskarb їх багато. Але сьогодні поговоримо про ось цю Einhell T R G двісті тридцять на дві тисячі. По характеристиках максимальна кількість обертів шість тисяч п'ятсот, а максимальний діаметр диску двісті тридцять міліметрів. Потужніша річ. Універсальний електричний інструмент призначений як для різки, так і шліфування металу, пластику чи каменю. Корпус редуктора виконано з міцного металу, доволі зручно тримати у руках, ну і, звісно, присутня ручка для погашення вібрації цього інструменту. Шліфувальна машинка оснащена захисним кожухом зі слідами використання, звісно. Але, товариство, ціна смішна – дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Мені здається, ви на ринку такої ціни ніде не знайдете. Але я вам підкажу, де знайти. Завітайте у магазин Tehnoskarb, забирайте цю шліфмашинку або обирайте з-поміж іншого асортименту болгарок чи шліфувальних машинок. Фу, ні, ну, річ для істинних мужчин.